Добрий день! Тема сьогоднішньої розмови – епістолярій Тараса Шевченка, присвячена двадцять другому травню, дню перепоховання українського поета. Мене звати Галина Карпінчук, співробітниця Інституту літератури і музею книги і друкарства України. У березні цього року у харківському видавництві «Фоліо» з'явилося нове видання епістолярію Шевченка. Зазвичай з такої нагоди Музей книги і друкарства проводить презентацію. Цього разу ми з вами зустрічаємося за допомогою відеозв'язку. Ініціатива появи нового видання належить заступнику директора з науково-видавничої роботи, завідувачу відділу текстології Сергію Анастасійовичу Гальченку, науковий редактор, завідувач відділу шевченкознавства, доктор філологічних наук Олександр Вікторович Бурень. Видання підготовлене на основі шостого тому академічного зібрання листів Тараса Шевченка і збірки «Листи до Тараса Шевченка» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. До обох книг увійшло п'ятсот сім послань від тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року і до тисяча вісімсот шістдесят першого року. Останні послання до Шевченка надійшли уже після його смерті. Тексти листів подані за автографами, а в разі їх відсутності – за першодруками. Вперше за дев'яносторічну перерву за автографами було подано тридцять два послання до Шевченка, вилучені у нього під час арешту у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Це листи Квітки Основ'яненка, Варвари Рєпніної, братів Лазаревських, Пантелеймона Куліша, Чернишова та інших. Довгий час у шевченкознавстві про історію побутування цієї колекції нічого не було відомо. І тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році історик-архівіст Людмила Демченко виявила листи у Центральному історичному архіві України серед матеріалів Кирило-Мефодіївського братства. Листи до архіву надійшли у дві тисячі п'ятому році від Марії Бутич, дружини історика, архівіста Івана Лукича Бутича, який спілкувався із Михайлом Новицьким, знаним шевченкознавцем, від якого, очевидно, листи і потрапили до родини Бутичів. У не менш сенсаційною знахідкою в історії побутування Шевченкового епістолярію є історія колекції листів Михайла Чалого. У тисяча дев'ятсот сорокових роках листи від Михайла Чалого, власне від його нащадків, надійшли на зберігання до літературно-меморіального будинку музею Тараса Шевченка. І з ними працював Михайло Новицький, який разом із Катериною Дорошенко запланував видати листування з колекції Чалого окремою книгою. На жаль, цей задум здійснити не вдалося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках московське видання «Літературне наслідство» запросило Михайла Новицького опублікувати невідомі листи до Тараса Шевченка в окремому томі, який мав бути присвячений Тарасові Шевченку. Цей том видано так і не було. Листи до Тараса Шевченка з'явилися окремою публікацією у журналі «Совєтська Україна» тільки тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, але без прізвища Михайла Новицького як першопублікатора. На захист вченого тоді виступили Максим Рильський, Юрій Іванкін, Михайлина Коцюбинська, Федір Серена, Юрій Меженко, які відстояли саме авторство статті Михайла Новицького. У новому виданні було атрибутовано одинадцять послань, змінено атрибуції. Це немало, зважаючи на тривалу історію вивчення Шевченкового епістолярію, яка розпочалася ще у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли у журналі «Основа» було опубліковано перші послання поета. Вперше усі листи, відомі поета і до нього, окремою книгою з'явилися у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році як третій том повного зібрання творів Шевченка, яке готував колектив е, науковців на чолі із Сергієм Єфремовим. До цього видання увійшло чотириста двадцять послань, двісті двадцять два листи поета і сто дев'яносто вісім до нього. Текст листів звіряв за автографами Михайло Новицький, а коментарі підготували і написали Сергій Єфремов, автор також передмови до видання, Володимир Міяковський, Павло Филипович, Петро Рулін, Олекса Новицький і, власне, Михайло Новицький. У новому виданні, яке з'явилося у дві тисячі двадцятому році, під час підготовки епістолярію було усунуто у текстах листів також усі купюри. Коментарі до обох книг належать Валерії Смілянській, Василю Бородіну, Миколі Павлюку, Ніні Чаматі, Володимиру Мовчанюку. А також частину інформації було додано за останніми шевченкознавчими працями, зокрема із досліджень знаного шевченкознавця, літературознавця, джерелознавця Віктора Івановича Дудка, досліджень Володимира Мельниченка, які допомогли встановити московські адреси, які описово згадуються в епістолярії Шевченка, про малярські твори і фотографії інформація про які є в листуванні, було додано відомості із досліджень Володимира Яцюка. Також під час підготовки обох книг до друку було встановлено окремі особи або ж адреси, згадані в листуванні. Зокрема, було знайдено і атрибутовано особу Степана Васильєва, який згадується у листі Варвари Рєпніної до Шевченка, московського цензора Івана Безсумикіна, Сергія Кочубея. У обох книгах було уточнено фактографію, зокрема, уточнено дати народження нижньоновгородського лікаря Кебера, очільника Оренбурзької прикордонної комісії Михайла Ладижинського, польського політичного засланця, учасника Каратаузької експедиції тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Людвіга Турно. Щодо атрибуції нової у листуванні, то більшість змін у датах, уточнень у датах листів належить Віктору Івановичу Дудку, який атрибутував дев'ять послань. Зокрема, було передатовано лист солдатів-писарів до Шевченка із двадцять третього липня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року на двадцять друге липня того ж року, лист братів Лазаревських із січня тисяча вісімсот сорок восьмого року на серпень-грудень тисяча вісімсот сорок сьомого року. Уже під час підготовки книг до друку було повер... вдалося уточнити, власне, повернутися до атрибуції листа Шевченка до Михайла Лазаревського і Семена Гулака-Артемовського. Слушною є дата, запропонована у десятитомному академічному виданні. У передмові, яка опублікована на початку першої книги, Михайлина Коцюбинська зауважує: Шевченко любив писати листи. Це видно з його готовності розкрити другові співрозмовникові душу, виповісти почуття і найсокровенніші переживання, поділитися задумами, відтворити свої будні і свята. У листах, які, по суті, є автобіографією поета, як зауважував Сергій Єфремов, Єфремов неточною, поданою в уривках, але все ж таки автобіографією, яка наповнена автентичними рисами. У листах ми бачимо Шевченкове оточення, дізнаємося історію створення і побутування багатьох поетичних і мистецьких творів, його задуми, мрії, його реакції на ті чи інші події, Власне, Шевченков епістолярій є інтелектуальним та емоційним його портретом. Якщо у щоденнику поет розкривається як людина в собі, то у листах у взаємодії з оточенням. Серед його адресатів письменники, художники, громадські діячі, видавці. Крім листів приватних, у обох книгах подані, звичайно, листи офіційні і колективні, участь у написанні яких взяв Тарас Шевченко. Багато із цих листів нам сьогодні добре впізнавані, окремі із них ми цитуємо з тієї чи іншої нагоди. Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя будь вольним чоловіком, роби, що хочеш, і ніхто тебе не спинить. Писав Шевченко у листі до брата Микити у листопаді тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Вже через рік він стане автором відомого «Кобзаря». Отримає другу срібну медаль за роботу «Хлопчик-сирітка дає хліб собаці», про що відомо із листа Товариства заохочування художників за тисяча вісімсот сороковий рік. Шевченко береться до ілюстрування книг, виношує замір, намір поїхати в Італію, подорожувати Україною. Зав'язує епістолярне знайомство із Григорієм Квіткою Основ'яненком, Олександром Корсуном, Пилипом Корольовим, які поширюють твори Шевченка серед українців, підтримують мистецьке зацікавлення поета. І жінкам, і дівчатам всім прийшовсь Кобзар до серця. Як прочитаєш Мар'яну, то і слова не вимовлять, писав Олександр Корсун Шевченкові в одному з листів. У тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко приїжджає в Україну. Його відчуття змішані. Крім радості, він відчуває смуток і тугу від побаченого. Був я торік на Україні, був у Межигорського Спаса і на Хортиці, скрізь був, і все плакав, сплюндрували нашу Україну катової віри німота з москалями, зізнається він у листі до приятеля Якова Кухаренка двадцять шостого листопада тисяча вісімсот сорок четвертого року. Віддушиною для поета стає знайомство із родиною Рєпніних, які прихильно ставилися до всього українського. Микола Рєпнін, власник Яготинського маєтку, довгий час із тисяча вісімсот шістнадцятого до тисяча вісімсот тридцять четвертого років був губернатором Чернігівської і Полтавської губерній і звільнений саме за відстоювання проукраїнських інтересів. Найбільше Шевченко заприязнився із Варварою Рєпніною, яка співчувала поетові, а згодом під час заслання підтримувала його листами, домагалася полегшення долі перед, у третьому відділі.
Шевченко приятелює із поміщиками Закревськими, зав'язує знайомство із фольклористом Миколою Маркевичем, художником Яковом де Бальменом, якому згодом присвятить поему «Кавказ». У веселому товаристві, яке літературознавці згадують як товариство Мочемор'я, крім жартівливих розмов, велися бесіди і про ті, на ті події, які мали резонанс у Європі і які ідеї яких доходили в Україну. Шевченко стає однозначно лідером, його шанують і поважають. У листах до нього звертаються «Отамане наш», лист художника Михайла Карпа, «Остатній із козаків», лист Романа Штрандмана, вчителя дітей Рєпніних. Шевченко виношує задум видувати альбом «Живописна Україна», виручені кошти з якого він хоче використати на те, щоб викупити з кріпацтва братів і сестер. На жаль, задум цей здійснити так і не вдалося. Вийшов тільки під однією обкладинкою, вийшло тільки шість офортів митця. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Шевченко отримує щасливий лист від Миколи Костомарова. тринадцятого березня знаний історик пише про те, що Шевченко зарахований художником у Київський університет Святого Володимира, нині відомий як Київський університет імені Тараса Шевченка. Нагадує про підготовку видання поезій. Задум, як відомо, реалізувати не вдалося. п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Шевченка заарештували на переправі через Дніпро, доставили у третій відділ, де за його твори, зокрема вміщені в рукописній збірці «Три літа», «Великий льох», «Сон», «Розрита могила», «Холодний яр» Шевченка було на десять років відправлено у Орську кріпость. Перші роки відрадою і єдиним зв'язком із зовнішнім світом для нього стає листування із Рєпніною, седнівським поміщиком Андрієм Лизогубом і братами Лизаревськими. До Рєпніної в одному з листів поет пише, що солдатська муштра і навколишній одноманітний побут для нього нестерпні. Якби навіть тут Рембрандт воскрес, метафоризує поет, то через два тижні записався б кіз пасти або вмер з нудьги. Попри нестерпні умови, Шевченко зберігає у собі почуття прекрасного. У листах його багато розлогих описів і розмірковувань про театр, скульптуру, архітектуру, мистецькі і літературознавчі твори.
У тисяча вісімсот сорок восьмому році, сьомого березня, Шевченко пише вдячний лист Андрієві Лизогубу за надіслане малярське обладнання. Шевченко сповнений піднесеного відчуття і резюмує: «Цілісінький день буду переглядать твій подарунок, переглядать і молитись, що Бог на довгі дні послав тобі таку радість, як він послав мені через тебе». Уже незабаром, у квітні тисяча вісімсот п'ятдесятого року, Шевченко був заарештований вдруге. Під час цього арешту у нього було вилучено низку листів, зокрема і лист Сергія Левицького від шостого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року, у якому згадуються думки Миколи Головка про те, що якби Шевченка не стало, то на його місце готові тисячі таких, як він, стать і продовжувати його справу. Ці слова стали підставою для третього відділу розпочати нові розслідування. Миколу Головка е, заарештовують. Під час арешту, як відомо, він вчиняє самогубство. До тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року від Шевч-, до Шевченка Новопетровське укріплення не приходить жодне послання. І знов е, мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в цій пустині сердитим Богом, розпочинає він одну із своїх поезій. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого, із Шевченком зав'язує листування художник Микола Осипов. Із Толстим клопотався про те, щоб отримати для Шевченка звільнення. Шевченко у цей час багато малює. Він був учасником Аральської описової експедиції і Каратауської. Зав'язує знайомство з польськими політичними засланцями. Зокрема, збереглися його неймовірні листи із Броніславом Залеським, в якому, в яких йдеться про низку малярських Шевченкових творів, багато із яких на сьогодні невідомо, зокрема Бакса, тобто Кобзар, донька хіоського гончаря та інші. Саме листування є одним із джерел, звідки, по суті, єдиним, із звідки ми знаємо про зацікавлення Шевченка скульптурою. Листи розкривають нам історію створення і побутування російських повістей «Княжна», «Варнак», «Прогулка з удовольствием» і «Не без моралі». У липні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року нарешті Шевченко отримує звільнення. другого серпня комендант Новопетровського укріплення Іраклій Усков дозволив йому виїхати через Астрахань на Нижній Новгород. У Нижньому Новгороді на Шевченка чекають нові неприємності. Йому наказано повернутися назад в Оренбург. Тільки клопотанням друзів Шевченко отримав можливість повернутися у столицю, де він відразу занурився у творче життя, спілкується із родиною Толстих, Федором Толстих, Толстим, віце-президентом Академії мистецтв, його дружиною Анастасією, Катериною донькою. Саме ця родина доклала багато зусиль для того, щоб Шевченко покращити умови е, побуту Шевченка. Шевченко починає працювати над новими художніми творами, освоює техніку офорту. Він постійно перебуває у Ермітажі, спілкується із новими знайомими, розпочинає підготовку нового видання, яке було здійснено у тисяча вісімсот шістдесятому році, як відомо, але надруковано було тільки ті твори, які попередньо вже виходили друком. Підготовку, про підготовку цього видання йдеться у низці Шевченкових листів, зокрема у листуванні із Данилом Каменецьким, окремі згадки у посланнях Пантелеймона Куліша, Михайла Максимовича і інформація про появу цієї збірки, її фінансування у листах до Платона Симиренка. У нашій музейній колекції зберігаються два примірники цього прижиттєвого видання тисяча вісімсот шістдесятого року. У доброму стані один із них представлений у постійній експозиції. У тисяча вісімсот шістдесят першому році на початку року з'являється Шевченків буквар, який продавався коштом три копійки, вийшов накладом десять тисяч примірників. Шевченко ще задумує видавати географію, етнографію, лічбу, тобто арифметику, але вже всім цим мріям не судилось здійснитися. Не здійснилися його мрії про щасливе родинне життя, одруження і е, тих садибу над Дніпром, яку він так вимріював, особливо це помітно із листів останнього періоду Шевченкового життя. Е, У лютому, двадцять четвертого лютого, в листі до знайомого Івана Мокрицького Шевченко записує: «Другий місяць не виходжу із кімнати, не дозволяють вийти навіть в коридор, не те що на вулицю. І чим кончится моє затворничество, неизвестно». Наступного дня поета не стало. Спочатку його було поховано на Смоленському кладовищі, а згодом стараннями українців перепоховано в Україні на Чернечій горі, яка відома також як і гора Тарасова. Шевченкова творчість, уся його творчість і поетична, і художня, і збережені листи, документи, щоденник є для України незамінною культурною спадщиною. Саме ці твори активізували українців, відродили їх як націю, а саму Україну утвердили на гідному місці у світовій історії. Сьогодні кожен, хто хоче пізнати Україну і українців, має безумовно читати Шевченкові твори. Найкращим для цього є видання саме останніх років, академічні або інші видання, підготовлені, зокрема, за участю Інституту літератури, які прокоментовані на належному рівні. Дякую усім за увагу.